Всім привіт! Мене звати Sasha Filip. Сьогодні я хочу попрацювати з ось таким матеріалом. Це перли Shell, імітація з сайту AliExpress. Зараз вам вони придаються такими чорно-сірими, але насправді в них такий бензиновий відлив, дуже красивий. Ну, освітлення вносить свої корективи. От. І, власне, я спочатку захотіла попрацювати з ось цим прекрасним конектором підвіскою. От. І коли я почала добирати до нього матеріал, я подивилася різні види. Я його бачила саме в чорних перлах. Чорних або якихось темних. Ось. І мені здалося, що е, намистинки ідеально круглої форми, ось такого плану, сюди найбільше підійдуть. Тому я зупинилась саме на цих перлах. І тепер тільки залишилось дібрати товщину, тому що я тут уже за кадром прикладала собі і одні, і другі, і треті, і, в принципі, ви знаєте, всі виглядали дуже гарно. Якщо зробити основне намисто, наприклад, з тонесеньких перлинок, тоді намисто вийде дуже ніжним, таким тендітним. Якщо ось цих десятиміліметрових намистинок, теж буде красиво, буде більш, більш яскраво, знаєте, але все ще не буде прям масивно, буде просто такі відчутні такі перлини. От. Ну, я шляхом підбору все ж таки, напевно, зупинюсь на е, намистинках вісім міліметрів. Мені здається, що вони сюди якраз такий середній варіант. Знаєте, середній варіант. Ось. А підвіску сюди я теж думаю зробити з перлинки. Спочатку я думала зробити м- перлинку бавовняну крапельку, але вона такого сірого кольору, ось такого кольору. І якось сюди не підійде. Тому я подумала, що чого далеко ходити, можна ж взяти одну перлинку з тих, що крупніші. От, і сюди вклеїти. Буде теж дуже гарно. Або цю, або цю. Ну, це я вже буду добирати, коли я вже зроблю саме намисто. Подивлюсь, яка буде краще гармонувати сюди. От. Е, яка, який ще тут є момент? Е, в цієї пташечки прекрасної є декілька кріплень. Тобто тут можна закріпити і за самий кінчик крила, і ось тут, і тут, і ось тут. Ну, скрізь, реально скрізь. Можна посередині причепити, а можна звідси, а можна звідси і з самого кінчика.
От. І я собі думаю, який варіант мені більше подобається. От якщо я, ви знаєте, я не знаю, трошки загнало мене це в глух, в глухий кут. Якщо зробити ось звідси, ну, дуже гарно, мені подобається. Я вже і на себе прикладала. Виглядає реально прикольно. Ну, красиво, ніжно. Якщо зробити прямо від крил, теж по-своєму красиво. Ось, ось тут я вже загубилась. От я не знаю, дійсно. Ну, знаєте, з одного боку легше. Який би варіант, врешті-решт, я не обрала, все одно буде гарно. Але ж хочеться знайти найкраще рішення. Найкраще з найкращих. Може і так. Ну, буду зараз думати. З основним матеріалом все зрозуміло, з допоміжним я не знаю, чи буду я його тут брати, чи не буду. Якщо буду, то, звісно, це буде щось срібне. От. Ну, все, пішла думати. Ось подивіться, як без світла виглядають ці намистини. Бачите, колір змінився, вже якісь нотки зеленого з'явилися. Це звичайне денне світло, не біля вікна, в глибині кімнаті. В глибині кімнати. Ось так. Навіть відблискує там десь лампа, і я над нею стою. Все, моє намисто готове. Зараз я вам швиденько покажу е, особливості, деталі, деякі моменти, так, які тут я зробила. Значить, все ж таки я прикріпила не на, не на край цих крил намисто, а ось так посередині. Мені здалося, що так воно якось цікавіше. Отак кут утворюється такий виподібний. Ось, якби воно йшло звідси, воно було б не такий був би кут, а було б просто як, ну, ось так. Ну, мені захотілося якогось такого гострого кута. Е, ніякі укривні, укривні намистинки я не ставила, просто затиснула крімп і проставила тут бісеринки, е, найдрібніші п'ятнадцятого номеру, срібного кольору. От. Ось так виглядає. Позаду ось такий замочок. Ем, що тут іще? Ем, ось ця підвісочка. Сюди я приклеїла намистину, така, яка найбільшого розміру, і вклеїла її, і ось тут вклеїла такий кришталик, кристалик. Де я його взяла? У мене є ось такі намистинки, всім відомі. От, і я її роз, <laughs> розкрила і видавила ось ці кристалики. І один з цих кристаликів ось сюди, власне, клеїла. Ось. Начебто непогано, мені подобається.
Просто залишити пусту дірочку якось мені не захотілося. От, тому клеїла сюди кристалик. Ось така в мене пташечка вийшла. Зараз покажу вам, як це все виглядає на манекені. Отак от виглядає на манекені це намисто. Мені особисто дуже подобається, воно таке вийшло ніжне, витончене. І ось ця ідеальність цих перлинок сюди, до цієї такої помпезної підвісочки, дуже гарно підійшло, мені здається. Пишіть свої враження, ставте лайк цьому відео, коментуйте. Мені завжди цікава ваша думка. На цьому все. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал. На все добре. Бувайте!